Ми йдемо зараз до собора, і ми перейшли в сектор, який колись був підконтрольний радянському уряду. Тут просто совок нереальний. Подивіться на цей будинок. Просто тут вся вулиця така, широкі ці бульвари, такі, як все в гоп-гоп совєтському стилі. Коротше, якось так. І ми вирішили поки в Lidl зайти. <laughs> Lidl тут є, все як треба. Де там значок не бачу. Ну, в общем, і якось так. Так, зараз знаходжуся в самому центрі вже Берліна. Таке старовинне місце, не знаю, біля ліхтарика, який, о, досить цікавий. Ну, отак пройшов наш день, в принципі, подивились все, що хотіли, поїли. Будемо добиратися в готель. Так, трошки прихворів. Таке воно. Будемо лічитися. Зараз в такому вайбовому місці в центрі Берліна. Дуже цікаве місце. Ну і будемо випивати німецьке пиво. Oktoberfest Heller. І щось є в цьому вайбове. Зараз ще нам колбаски принесуть. Так що якось так.